Всім привіт! Всіх вітаю у себе на каналі. Подивимось, як відпрацювали області, які були визначені в минулому відео, а також подивимось, чи з'явились нові рівні підтримки та опору. Починаємо з біткоїна, денний графік. На денному графіку ми не доходили ані до підтримки, ані до спротиву, тому нічого не визначаємо. На 4 годинах дивимось. Ми підійшли до зони спротиву, пробили її, тож маємо її видалити. І поки що можемо визначити лише більш актуальну зону супротиву, а також підтримка, яка залишається з денного таймфрейму. Перейдемо на ефір, денний графік. Також на денному таймфреймі ми не доходили ані до підтримки, ані до опору, тож нічого тут не визначаємо. На 4 годинах бачимо, що у нас був потенціал на висхідний рух, але він вже зник. На цей час я також не буду нічого визначати, буду чекати підходу до денних областей. Solana. Дивимося, що у нас від зони підтримки з денного таймфрейму був ось цей inside bar, який відпрацював повноцінно на два ризики прибутку. І на 4 годинах ми можемо визначити лише локальний спротив за цими цінами. Також у нас є більш сильний супротив трошки вище, також його визначимо. І підтримка, яка залишається з денного таймфрейму. Ripple. Денний таймфрейм. У нас була реакція від підтримки. На денному таймфреймі рівні ніякі не пробиті, тож залишається все як є. Також inside bar відпрацював, це не був паттерн. Цей паттерн також відпрацював, якби ви ставили стоп-лосс трошки з запасом. А на 4 годинах ми пробили зону опору, тож маємо її видалити. І на цей час у нас є підтримка, яка співпадає з денним таймфреймом, а також зона опору. Можемо визначити її десь ось так. Подивимось DOT. Денний таймфрейм. Поки що нічого цікавого тут немає. Ми все ще знаходимося в низхідному русі. Можемо визначити цю локальну проміжну зону спротиву. Десь так. Та будемо дивитись, чи буде ціна підходити до неї. На 4 годинах є потенціал на низхідний рух і зона спротиву її можемо трошки Ось так підтягнути, щоб вона співпадала з денним та 4-годинним таймфреймом. Можемо визначити зону підтримки для 4-годинного таймфрейму та подивитись, як буде ціна реагувати на цю область. Litecoin. Підтримка досі тримає ціну, але паттернів сформованих не було нових. Був ось цей пінбар, який ще не відпрацював. І подивимось на 4 годинах. На 4 годинах у нас також є inside bar від денної підтримки, який повноцінно ще на два ризики не відпрацював, але на інших парах аналогічні сигнали вже принесли два ризики прибутку. Тут ми не доходили до двох ризиків. Цей паттерн він не є пінбаром, тому його треба пропускати. І на 4 годинах ми можемо визначити лише опір. Підтримка залишається з денного таймфрейму. Атом. Нарешті ми дійшли до зони підтримки з денного таймфрейму і будемо чекати на формування якісного паттерну на покупку. Або ж переходимо на 4-годинний таймфрейм і дивимося, чи є тут сформовані паттерни по price action. Ми бачимо, що у нас був слабкий дотик до зони і не було сформовано жодного паттерну. Тож на 4-годинному таймфреймі визначаю зону опору і залишається підтримка з денного графіку. Також подивимося Cardano. На Cardano ми пробили зону підтримки, тож повноцінно її можемо видалити. Також можемо визначити актуальну зону спротиву для денного таймфрейму і подивитись, як буде ціна реагувати на неї. На 4-годинному таймфреймі у нас також є низхідний рух, потенціал на низхідний рух, і будемо чекати підходу до денної зони супротиву. На сьогодні все. Коротенький огляд, будьте обережні та прибуткової вам торгівлі.